Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам хочу показати, як я оздоблюю горловину і пройму на топі Pockets Full of Roses, який перекладається як кишені повні троянд. Отже, спершу я роблю по проймі і по горловині резинку 1 на 1. Потім я пров'язую два звичайних ряди резинки 1 на 1. Потім я ще роблю два підготовчі ряди, теж резинку, але лицьові я пров'язую, виворотні я пропускаю. Тобто я роблю це з лицьової сторони, перший і другий з виворотньої сторони, таким самим принципом. Лицьову я пров'язую, виворотню я пропускаю. В мене є детальний майстер-клас на закриття резинки італійським методом резинки 1 на 1. Я вам дам також в цьому майстер-класі посилання на це відео. А в даному відео я хочу вам просто показати, як ось з цієї пройми я набираю резинку. Ось бачите, наскільки відрізняється пройма, вона стала меншою за розміром, вона виглядає набагато акуратніше. І також я хочу вам показати, як я оздоблюю гачком цю пройму. Тож почнімо. Я вам буду показувати, як я набираю петлі вздовж пройми. Для цього мені знадобляться мої оці ниточки основні, які я використовувала в цьому полотні. В моєму випадку це котон з альпакою. І я буду набирати петлі пройми таким чином. Я 3 петлі набираю, одну пропускаю. Зараз я вам покажу, як це роблю. Друзі, показую, як я набираю петлі на пройму. Ось ви собі знайшли орієнтовно центр вашої пройми і починаєте звідси набирати петлі. Ось подивіться, оце вже закінчена пройма, це не закінчена. Наскільки ось ця незакінчена пройма нижче, ніж ця. А ця дуже гарно виглядає, тугенько, і вона тримає форму. Тож, як я це роблю? Я піднімаю петлі з такого розрахунку. Я піднімаю раз, два, три петельки, наступну я пропускаю четверту, і ось наступна петля йде тут. Раз, два, три, одну пропускаю. Три в'яжу, одну пропускаю. Ось далі вам буду показувати. Ось моя остання петелька була. І також я ось, бачите, ось моя петля краю. Я не прям в неї роблю, а ось я роблю ось цю крайню таку косичку, яка йде по краю. Я в неї піднімаю свої петельки. Я ось так заводжу свою голочку і підіймаю петельки. Так, ось цю петлю я пропускаю, заводжу свою голку в наступну. Підіймаю раз, два, три. Одну ось цю пропускаю. Наступну петлю ввожу голку свою, не голку, спицю, вибачте. Раз, два, три. І набирайте так тугенько, щоб вони гарно були. Так, пружно сиділи ці петлі. Одну пропускаю, знову набираю. Раз, два, три. От подивіться, як гарно воно виглядає. Потім, коли я вже виконую резиночку, тут, де-не-де тут видно проміжки, але коли я виконую резиночку один на один, то тут не буде видно цих пропусків. Ось, подивіться, на цій проймі. Вона ще й тут оздоблена гачкованим краєм, таким тут все дуже гарно виглядає і охайно. Подивіться, як. Тож, ми набираємо петлі ось вздовж всієї нашої пройми, і тоді ми робимо резинку 1 на 1. Тобто це петлі я просто підняла. Після того ми робимо два ряди резинки 1 на 1. Після того ми робимо ще два підготовчі рядки для того, щоб зробити італійське закриття петель. І в мене є відео майстер-клас на те, як зробити закриття італійське. А також в цьому майстер-класі жилетки я надаю посилання на це італійське закриття петель.